Доброго дня, колеги, гості каналу, підписники каналу та любителі часничку. Сьогодні двадцять п'яте березня. Вирішив зняти коротеньке відео, так як постійно кажу, що буду робити, які операції зразу буду знімати. Сьогодні розпочали <coughs> накривати стомпом наш часничок. Отакий взяв оприскувач, можна сказати, позичив на шістнадцять літрів, бо в мене на дванадцять. То це, як, як то кажуть, менше заправляти, бо є що кропити більше гектара. Ось хочу розказати, якими препаратами, гербіцидами я в цьому році буду користуватись. Ось зараз працюємо з стомпом шістдесят мілілітрів на одну сотку. У мене на оприскувач виходить тим на чотири сотки, а цим виходить п'ять, я можу закрити. Тому я беру на менший, пробував двісті двадцять — двісті сорок мілілітрів. А ось на цей брав триста мілілітрів на п'ятнадцять літ, на шістнадцять літрів води. Далі є такий препарат, як Challenge. Теж ефективний препарат. В минулому році в мене була полізла весною, як вона, липчиця. Не знаю, чому стомп її не втримав. Доволі було багато. Я пройшовся челенджем і, можливо, мабуть, навіть відсотка її не лишилось, піввідсотка. Де-не-де кущики лишилися. Тому челендж також непогано працює. Е, ще є аналог Лонтрела Мастак, наш український. Він йде по цукровому буряку, але я в минулому році використовував його у мами на ділянці, був посаджений часник в селі, то там у мене було дуже багато осоту. Осот вже був сантиметрів по п'ятдесят. Не буду точно казати, здається, тридцять мілілітрів на дванадцять літрів води я давав. І висотою п'ятдесят сантиметрів, можна сказати, загинув під самий корінь.
Це системні препарати. Цими препаратами можна користуватися до восьмого листа. Навіть стомпом можна накривати до восьмого листа, але якщо буде восьмий лист, то бур'ян вже обжене його, тому ми зарані накриваємо. І тепер вже є контактний в мене ще контрольний гербіцид Галіган. В минулому році я також ним користувався. Він набагато кращий за фермера, тому що фермер попадає на листок і зразу його палить. В цьому припалів взагалі немає. Я всплошну кропив. У мене на одній ділянці мишій дуже піднявся. Я одного спеціаліста по часнику послухався, що не можна було вже обробляти фюзілатом і оберігом. Тому я запустив перій. То я два рази вже, один раз до стрілки, а один раз вже після стрілки працював ним. Ну, він сантиметрів десять верха припалює, але, можна сказати, втримав. Біля хати там є відео, де копали часник, я там не користувався ним, то він геть викинув насіння. А на другій ділянці користувався, то доволі був чистий участок. Отакі препарати, якими користуюсь я. Якими будете користуватися ви, це діло ваше. Тому що є, що пишуть реклама, ажіотаж. Мені таке подобається. Лонтрел, п'ятилітрова каністра дванадцять чи чотирнадцять тисяч. Мастак нічим не гірший працює. Так що ми сьогодні вже розпочали накривати стомпом, тому що пройшов вчора дощ. Подивіться, яке болото. Даже ось на чобота, подивіться, за ногами липне. Далі дощів ще щось там на неділю передає. І далі плюс вісімнадцять, плюс двадцять у нас на Житомирщині. А сьогодні он під хатою накривав. То вже даже доволі багато є, такий червоненький посходив, чи щириця, чи лобода. То я ризикувати не буду. Зараз ще покажу стан часничку. Я в цьому році не маю часу знімати. Бачу, в Фейсбуці показують, як росте, як сходить. Вечором поїду повітряну бульбочку накривати, то зніму ще одне відео окремо. Покажу стан повітряної бульбочки.
Ось подивіться, які у нас вже рядочки. Часничок такий вже по три листочки є. Ось вже чотири, такий сантиметрів до десяти. Непоганий, були морози. Це пішли дощі, вже на ніч потепління. Отакий у нас стан. Оце в нас тут на стрілку посаджено. Ось Ірен посаджений. Зубок, ось подивіться, який гарний масивний. А он туди далі Любаша. Ось подивіться, які екземпляри вже. Вже п'ятий листочок виходить. Кому відео подобається, ставимо лайки, коментуємо. Не забуваємо підписуватись, бо бачу, переглядів є, а підписок не підписується. Мені буде приємно і будемо канал розвивати. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.